<coughs> Всіх вітаю. Так, чергова розпаковка. Людина попросила розпакувати для Євгена Ігоревича. Так, поїхали. Це, кстати, до того, що маленька посилка може коштувати дуже багато. Так, ну це зараз посортувати. Тут все нове. Транзистори 608 і 203 нове. Так, 814 всі покусані. Так, кераміка 16 ног з подложкой нові. Так, светодиоды дві ножки нові. 140 мікросхема. Теж нова. Ну, тут вообще все шикарно. Так, трошки КМок. Ну, тут посортувати жовті, зелені. Так. Мікросхема пустышка нова. Так, подложка под микросхему, герконові реле. Ну, це посортувати. Так. 155 і, видимо, позолота, і кераміка, і ушаста. Це зараз теж посортувати по категоріям. Так, і 133 з подложкою. Так, зараз все порахуємо, читаємося. Порахували посилочку, ну, все нове, дуже дякую. Для першого разу, ну, дуже файно посортовано. Так, поїхали. Одна сторонка. Дно. Ось, було 99 штук, ну, порахував 100, потому що одна в категорію пустышки була з одною подложкою по 30 гривень. Так, далі, пустышка по 18 гривень. 140 мікросхема 51 гривня. 16 ног, середнє дно 57 гривень штучка. Так, транзисторна зборка 140 гривень штука. 601, 608, 601 по 50 гривень штучка. Так, 203. Ну, дивіться, я порахував всі в кучі. Тут і нові були, і в другому пакетику були, теж в одну ціну порахував. Ну, з учетом того, що нові по 21 гривні. Так, КМки були Н30 по 40 гривень порахував. І зелені, загальна група. Ну, тут одна червона, теж сюди кинув, по 48 гривень порахував. Так, що у нас ще є цікавого? Так, 904. Ні, це оці. Болти по 99 гривні і вертольот 135 гривень. Так, 814 по 9 гривень, ну, все подорожало. І з мікросхем з чорних ушасті теж в цю категорію закинув, теж по 9 гривень. Так, мікросхеми по 4 гривні грам порахував.
СПшки по 6 гривень і 203 половинки дві було по 8 гривень. Те, що неприйомне було, те, що не рахував. Була ось така кераміка, ну, виборочно кришки познімав, покажи, що, ну, вони пусті. І трошки було пустих мікросхем. І, ну, оці деталі, це теж, ну, условно неприйомне, це теж не рахував. Загальна вартість вийшла на 9150 гривень. Казалось бы, маленька посилочка, якщо все правильно порахувати, так виходить більш-менш нормальна сума. Всім дякую, підписуйтесь.